Найкрасивіші місця України. Україна – унікальна держава. Тут є все і навіть більше, аби зробити по-справжньому щасливим кожну людину. Шацькі озера. Шацькі озера – це група водоймищ, розташованих поблизу міста Шацьк Волинської області. Усю територію також називають Шацьке поозер'я. Власне, тут у 1983 році створили Шацький національний природний парк, площа якого сягає 32 500 гектарів. Щодо утворення озер, вчені й досі не можуть дійти згоди, тому вже кілька десятиліть актуальними є три теорії. Згідно з першою теорією, всі озера утворилися понад 100 тисяч років тому, а саме після відходу Дніпровського льодовика. Тоді на цій території утворилася велика водойма, яка з часом перетворилася на кілька десятків озер. Друга теорія стверджує, що всі водойми тут карстового походження, а їх різні глибини – наслідок руху тектонічних плит. Також існує версія, що озера утворилися внаслідок підняття рівня ґрунтових вод у болотній місцевості при паралельному нагромадженні алювію. Говерла – найвища точка українських Карпат, місцина, яка щороку вабить тисячі туристів. Батурин – Український Версаль, резиденція останнього гетьмана війська Запорозького Кирила Розумовського. Батурин можна сміливо вважати одним з найголовніших козацьких осередків. Впродовж всього існування місто відіграло важливу роль у формуванні історії не лише тогочасності, але й сучасної України зокрема. Підгорецький замок – справжній замок зі справжніми приводами. Що може бути кращим? Підгорецький замок – один з найкращих в Європі зразків поєднання імпозантного палацу з бастіонними укріпленнями. В ансамбль замку, крім нього, входять заїжджий двір XVIII століття, костел середини XVIII століття, архітектор-римлянин, парк, який належить до пам'яток садово-паркового мистецтва державного значення. Будувалися у 1635-1640-х роках архітектором Андреа дель Акава за участю інженера Гійома де Боплана на замовлення тодішнього власника Підгорець, коронного гетьмана Речі Посполитої Станіслава Конецпольського.
Актовський каньйон. Актовський каньйон, або, як ще кажуть, Актівський, розкинувся на 250 гектарів у Вознесенському районі Миколаївщини. Свою назву він отримав від села Актово. Річка, що простягається між розлогими крутими берегами, має дивну, ба навіть містичну назву – Мертвовод. З цим пов'язано кілька легенд. Перша легенда тягнеться ще від часів ханства. Тоді татарське військо будь-якою ціною хотіло отримати все скіфське золото, яке знаходилося на території каньйону. Місцеві жителі, аби вберегти власні надбання, закопали їх на дно річки, а її воду занапастили сильною отрутою, від якої вороги помирали в страшних муках. Друга легенда пов'язана з запорізькими козаками. Колись козацьке військо вийшло на битву з турками. Втрати з обох сторін були настільки численними, що тіла загиблих повністю вкрили низини каньйону, сховавши під собою річку. Третя легенда пов'язана зі скіфськими царями, адже згідно повір'ю, саме тут було місце їх захоронень. Як би то не було, проте місцеві жителі стверджують, що й досі біля річки можна почути брязкіт зброї, а інколи навіть побачити силуети козаків і татар. Лемурівське озеро. Унікальне озеро має назву Лемурівське. Знаходиться воно поблизу села Григорівка, що в Чаплинському районі Херсонщини. Озеро унікальне не лише завдяки незвичному яскраво-рожевому кольору, але й завдяки дивовижним цілющим властивостям. Власне, останнє стало причиною надання озеру статусу цілющого курорту міжнародного значення. Сюди, окрім туристів, щороку приїздить кілька тисяч людей, аби вилікувати суглоби та шкіру від різних захворювань. Олешкінські піски – єдина українська пустеля. Саме тут чисте синє небо зустрічається з гарячими жовтими пісками. Вилково – Українська Венеція. Невелике містечко Вилкове або Вилків, як його ще називають, знаходиться в Кілійському районі, що на Одещині. Перше поселення з назвою Посад Липованський на цій території з'явилося ще в 1746 році, вже у 1762 йому надали статус міста. На жаль, достеменна історія не збереглася. Відомо лише те, що місто, власне, як і поселення, тісно пов'язане з церковним формуванням та духовним життям. Кінець. Дякую вам за увагу і не забудьтеся підписатись на мій канал.